Всім привіт! Що, в нас сьогодні на огляді колонка Havit з Аврори, Bluetooth колонка, походу сама дорожча, вона коштувала щось в районі 350 гривень. Так що ми сьогодні порівняємо всіма колонками, які я купив в Аврорі, як вона звучить. Звичайно, її розберемо, подивимося, як воно там все зроблено, і, можливо, замінимо там акумулятор. Тому що я думаю, що акумулятор там ідентичний, як в всіх колонках. Самий дешевий на 370 мА, десь в тому районі. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду та переробки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Давайте спочатку почитаємо характеристики цієї Havit. До речі, там є ще одна така Havit колонка, ідентично похожа, але з RGB підсвіткою. Звернув увагу на ціну, чи вона дорожча чи ні. Мені здається, що дорожча там під 400 з чимось гривень. Це коштувало 350 гривень, ну я по акції в нас взяв за 300 гривень, 299 гривень вона мені коштувала. Давайте почитаємо характеристики, що тут пише. У нас один рік гарантії, зручне керування дзвінками, бездротова акустична система SK872BT. Добре, що в нас ще тут є? Тут у нас зверху керування кнопками, вихідна потужність 3 Вт, версія Bluetooth 5.0. Добре, що в нас тут пише? У нас тут повні характеристики. Що в нас пише? Технічний опис, версія 5.0 Bluetooth, розміри у нас 75-75 на 110, робоча дистанція 10 метрів за відсутності перешкод, потужність 3 Вт, акумулятори 500 мА, час роботи 4,5 години, час заряду 2 години. Тут у нас частоти, виготовлено в Китаї, звичайно, гарантійний термін 12 місяців. Не використовуйте в умовах підвищеної вологості. Використання максимального рівня гучності протягом тривалого часу може скоротити термін служби акустичної системи. Ось так. Так що не слухайте на всю максималку. Добре, давайте ми її розпакуємо. Так, вилазь. Ось так вона виглядає. Вона виглядає класно, але мені не сподобалось зразу оцей шовчик. Ну він якийсь такий тут, я не знаю, кривуватий. Ну от подивіться здалека, ось так дивіться. Він тут якось так каряво зроблений, що капець. Ну не знаю, як на мене, тут якийсь отвір ось такий прогинається, ось тут. Далі до остального, в принципі, питань немає. Бачите, тут у нас внизу резонатор, 4 таких ножки прорезинених. Тут у нас значок Havit, тут, як ви бачите, відбивається ось сам динамік ось тут. Тут у нас зарядка microUSB, microUSB в комплекті в нас є, тут у нас буклетики ще є.
Ось
А все керування у нас йде на горі.
є.
Що в нас тут по керуванню? Включення, виключення, плюс-мінус звук, плей, пауза і телефонний дзвінок можна приймати. Не говорити, в ній динаміка нема. Ти можеш просто нажати виклик, прийняти виклик і все. А потім на телефоні треба переключати, наприклад, на телефон, бо тому що через неї ти говорити не зможеш. Ти чуєш, а тебе не чує ніхто. Давайте ми її підключимо, зараз включимо музику і самі послухайте, як вона грає. Ну і, звичайно, по стандарту зробимо порівняння з остальними цими колонками. Так, давайте я вам включу, ви почуєте, як вона голосно включається. Ось так зажимаємо.
Ну, посередньо, посередньо. Реально, зараз послухайте, як вона підключається. От такий останній звук прямо аж в вухо ріже, реально. І таке от під'єднання постійно, не залежить, чи ви скручуєте звук більше, менше, нема різниці. Ось такий трррр, аж на вухо ріже, реально ріже на вухо. Чому китайці так наставляють постійно, що такий звук голосний, коли вона включається? Та не потрібно того. Добре, давайте включимо музику, послухайте, як вона грає. Індерок. Давайте дамо звучність на максимум на телефоні. Грає досить добре. Отак. Досить голосно і досить добре. Максимально підкручую голос. Слухайте. Добре грає, можна слухати, звук приємний, не давить. Десь приблизно грає в тому районі, як TG801. Ось ця колонка, ось ця во. Десь так приблизно грає. Ну от добре грає, реально можна слухати. Давайте я вам ще включу якийсь бас. Якийсь бас, щоб ви послухали, як бас грає. Так, де в нас тут є бас? О. Drag Club. Слухаємо. Оце бас. Давайте я дам на максимум на телефоні і на ній, щоб ви послухали. Ось так вона і грає. Ну що, давайте порівняємо з другими колонками. Я знову вам буду представляти мікрофон, а ви собі самі оберете по звуку, що вам приємніше. Так, давайте почнемо з Havit, потім TG801, потім ця, потім ця, а потім TG166.
Не знаю, наслухався я тих колонок, чесне слово, я не розумію, що вибрати. Знаю, що погано ця грає. Ну, перші місця, напевно, буду ось ці дві. Перше місце. Не знаю, напишіть ви в коментарях, що краще грає. Мені здається, Havit навіть голосніше грає. І між ТГ невелика різниця. Потім йде по ходу ось ця, ця непогано грає. І ця маленька ТГ 166 теж непогано маленько грає. Ну ця саме останнє місце, оце з підсвіткою, мені здається. От і все. Це моя така думка на слух, то, що я чув. Ось, звичайно, це ТГ і Havit набагато відрізняється від цих от трьох. Пишіть в коментарях, як ви там почули на відео, бо мені вже все в ухах каша, реально, між цими колонками. Добре, ну що, послухати ми послухали, давайте ми її розберемо. Тут, напевно, під отими резиночками, тут у нас є болтики, шурупчики, і ми це все діло зараз будемо відкручувати. Погнали! От, блін, падли, приклеїли ось тут на суперклей, прикиньте, отут приклеєно на суперклей. Ну, блін, не годен я зняти оцеї тканини. Ось так тут все всередині виглядає. У нас тут стоїть цей акумулятор, цей паршивий, який має там 300 мА, і то його так вклеїли, дай Боже. Я от аж відломав. Походу тут у нас навіть БМС-ки немає, типа захисту на коротке. Пише, як ви бачите, 500 мА, ну тут немає 500 мА, я вам серйозно говорю. Але я вам покажу один нюанс. Як ви бачите, тут в нас все є під 18650. Ось є посадочні під 18650, а ставлять ці от дешеві. Дивіться. Ось так, сюди заходить 18650. Чітко заходить 18650, і я, напевно, сюди буду ставити. Оце все діло я заберу. Я думаю, дроти в мене дістануть що сюди, що сюди.
Припаяємо акуратненько, поставимо BMS 1S, тому що BMS тут у нас немає. Не знаю, можливо, захист тут на платі є. Давайте ми відкрутимо, глянемо. Там немає ніякого захисту, тут просто йде на заряд і на розряд. От, нічого там немає. Ану. От подивіться, так плата виглядає оця. V20152BT 1.1 21 року, 11.15. І ось на цих мікросхемах все є маркировка, все маркірування. Я зараз ось так вам ближче покажу. От дивіться, раз є маркірування. Тут також є всі маркірування. Ось так виглядає ця плата. Я дивлюсь, тут от у нас є мікрофон. От тут, бачите, збоку мікрофон є. Не знаю, чи то мікрофон, чи ні. А чому по ній не можна розмовляти, не знаю. Добре, давайте заставимо назад. Замінимо тут акумулятор, поставимо другий акумулятор 18650 формату. Великий я сюди не буду ставити, тому що рідна зарядка максимально заряджає пів ампера. Ставлю сюди на 1200 мА від Аврори також. Ось такий, який в мене був на тесті. Хто не бачив, перейдіть на мої другі відео, я робив тест у цього акумулятора. Також в мене є ось такий на 1500 мА. Не пам'ятаю, звідки він в мене взявся, де я його відколупав. Я його ще навіть не провіряв, але це я знаю точно, що видає 1200 мА. Також сюди напхаю синтепону, як мені писали в коментарях. Каже, Вова, напхай синтепону, буде звук кращий. Попробуємо це зробити і подивимось, чи звук кращий, чи ні. Що, погнали до роботи.
Ну що, якось так я переробив це все діло, акуратненько склав. Тут, звичайно, вони придумали таку наклейку от пластику, воно трошки вийшло так горбато. Ну нічого, в принципі, нормально виглядає. Можна, в принципі, здерти, почистити і ще раз дати клею, і буде все добре. Але так, нормально виглядає. Так, подивіться ще раз, як акумулятор китайці зварили. Дивіться, тут просто поплавили всю ізоляцію, дивіться сюди. І тут, і тут поплавили. Я не знаю, як вони зварювали цей акумулятор. Зараз ця колонка набагато буде довше грати. Плюс до того я дав сюди синтепон, як мені писали в коментарях. Не знаю, давайте зараз послухаємо, як вона буде грати. Але спочатку попробуємо, чи вона заряджається. А ну давайте. Ось так. Так, моргає там червоним всередині, вроді заряджається. Ну, індикація тут, звичайно, ніякої немає. Я би ще тут отвір якийсь висверлів, щоб було добре видно індикацію, тому що погано видно. Ось дивіться, виключив, воно синеньким світить, а якщо включаю, отам таким червоненьким світить. Бачите, ось така індикація. Ну, погана індикація, я вам чесно скажу. Ось так, синеньким, червоненьким. Де воно? Засвітилося? О, засвітилося. Бачите? Ось так. Ну, головне, що воно працює. Добре, давайте ми включимо, послухаємо, як вона грає. Я уривочок, звичайно, вставлю, як вона спочатку грала без синтепона. І цю частину ми також послухаємо. Ну, не знаю, чесно вам сказати, на слух, не чую я такої великої різниці. Можливо, вам на відео буде чути, коли я уривочками вставив. А так, в принципі, добре грає. Якось так вона звучить. На мою думку, слухати можна. За 300 гривень, в принципі, можна брати. Там вона стоїть 350 під 400, ну, трошки дороговато для неї, але за 300 гривень це є норм. Можна так сказати, ціна, якість. Звичайно, ви пишіть свої коментарі, що ви думаєте, мені буде цікаво почитати. А так, на цьому все. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.